Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те з математики. І сьогодні відео, на яке ви чекали дуже давно, це показникові рівняння з параметром. Сьогодні ми поговоримо про деякі прийоми, які полегшать е, ваше розв'язання цих складних завдань. Давайте почнемо з першого. Визначте найбільше ціле значення параметра а, за якого корінь цього рівняння є додатнім числом. Давайте зрозуміємо, що коли ми розв'язуємо завдання з параметром, ми розв'язуємо його так, ніби а це для нас якесь звичайне число. А потім ми вже виходимо з тих умов, що нам треба зробити. В цьому рівнянні тут чотири, тут чотири в квадраті, а тут чотири у мінус першому степені. І ми йдемо до однієї основи. Тобто зараз ми маємо чотири в степені х мінус сім дорівнює чотири в степені два а х і помножити на чотири у мінус першому степені. Ми розуміємо, що у нас з вами множення, при множенні показники ми будемо додавати. І зараз маємо чотири в степені х мінус сім дорівнює чотири в степені два а х мінус один. Тепер ми можемо відкинути основи, і ми маємо, що х мінус сім дорівнює два а х мінус один. Розв'язуємо рівняння для х, значить те, що містить х, ми переносимо в одну частинку, х відняти два а х і дорівнює мінус одиничка і плюс сім. Тепер виносимо х за дужки, це буде один відняти два а, і тут маємо шість. Розуміємо, що ми розв'язуємо рівняння, тобто нам треба знайти х. Х це буде шість поділити на один мінус два а. Тепер ми задаємо запитання. Нам треба, щоб х, тобто корінь, був додатнім. Тобто кажемо, що ось це має бути більше від нуля. І нам необхідно розв'язати ось цю нерівність. Ми розуміємо, що чисельник шість він завжди є додатнім, тому знаменник також має бути додатнім. І один мінус два а більше нуля, ми зараз можемо розв'язати цю систему, цю нерівність і зрозуміти, яке в нас буде а. Значить, виходить, що а буде менше від однієї другої. Я думаю, що ви розумієте, що мінус два а більше від мінус одиниці. Тепер ми поділили на від'ємне число і знак нерівності змінили в інший бік. Тепер ми наносимо число, на числову вісь а, бо мова тепер у нас іде про а, нашу одну другу і штрихуємо, що буде менше. Тобто розв'язком буде від мінус нескінченності до однієї другої, тільки одна друга не включається. Нас запитують найбільше ціле. Ось тут найбільше ціле число, яке передує одній другій, буде нулик. Тобто у відповідь ми маємо записати нуль. Саме це є відповіддю.
Друге завдання абсолютно схоже. Визначте найменше ціле значення параметра а, за якого корінь рівняння є від'ємним числом. Тут ми будемо рухатися до основи п'ять. двадцять п'ять – це п'ять у другому степені, і не забуваємо про той степінь, який вже в нас був. Далі п'ятірочку ми залишаємо у степені ах, а сто двадцять п'ять – це п'ять у третьому степені. Так само у нас множення, ми можемо додати показнички, і це буде п'ять, тут я можу розкрити одразу дужки, два ікс відняти п'ятдесят чотири дорівнює п'ять у степені три а ікс. Відкидаємо основи, і зараз у нас два ікс мінус п'ятдесят чотири дорівнює три а ікс. Знов те, що містить х, ми перекидаємо в один бік. Далі, я думаю, ви вже розумієте, що ми будемо виносити х за дужки для того, щоб знайти нам цей х. Тут буде два, відняти три а і дорівнює п'ятдесят чотири. І знаходимо, що х це буде п'ятдесят чотири поділити на два мінус три а. І мені треба, щоб воно було від'ємним числом, тобто було менше нуля. п'ятдесят чотири є додатнім числом, щоб ось ця різ-, щоб оця частка в нас була від'ємним, треба те, що знизу, тобто знаменник, щоб він був від'ємним числом. Тобто мінус три а менше від мінус двох, а а буде більше від двох третіх. Знову числова вісь А, наносимо наші дві третіх і штрихуємо більше. Яке буде найменше ціле число? Що буде йти після двох третіх і ціле? Яке число в нас буде ціле? Це буде одиничка. Ось тут буде одиничка. Тобто у відповідь ви маєте записати одиничку. Наступне третє завданнячко ми бачимо, в нас є чотири в степені х, у нас є два в степені х. І ми розуміємо, що якщо б не було того а, ми б легенько розв'язували за допомогою заміни. Ми б сказали, що два в степені х дорівнює t, і планували і розуміли, що t буде більше від нуля. Тому що якщо в нас а в степені х, воно не може бути нуль, воно не може бути від'ємне. І тоді у нас би було два корені. Тому ми зараз вводимо цю заміну, звертаючи увагу на а, і в нас виходить. Що в нас виходить? Виходить t в квадраті відняти а плюс один помножити на t і додати два а мінус два дорівнює нулю. І розв'язуємо як звичайне квадратне рівняння. Для цього ми шукаємо дискримінант. B в квадраті, тобто ми ось це число підносимо до квадрату, а в квадраті додати два а плюс один, не забуваємо про подвоєний добуток. І тепер у нас буде ще мінус чотири а це, тобто два а мінус два. Розкриємо дужки. У нас зараз буде а в квадраті додати два а плюс один, відняти вісім а І додати вісім. Якщо ми ось це згорнемо, у нас виходить, що це буде а. Тут у нас, бачите, буде мінус шість, а тут у нас буде дев'ять. Тому це буде а мінус три в дужках і до квадрату. По-перше, дивлячись на цей дискримінант, ми бачимо, що він не може бути від'ємний, він може бути нуль. Це буде а дорівнювати три, але нам цей формат не підходить, бо коли дискримінант дорівнює нуль, квадратне рівняння матиме один корінь. Якщо квадратне матиме один корінь, то і наше може мати один або не маж-, не може мати жодного. Тому дивіться, що ми зараз робимо. Ми шукаємо наші те один і те два. те один буде дорівнювати мінус b, тобто ось тут знак має бути протилежний, а плюс один, додати корінь з дискримінанта і поділити на два. І так само ми шукаємо те два, наше b з мінусом, і відняти корінь з дискримінанта, не забуваємо змінити знаки, і давайте порахуємо, що в нас буде. Значить, тут у нас два а мінус два і поділити на двійку. Якщо я двійку винесу за дужки, я матиму ось такий запис, і після скорочення це буде ось таке значення. Тут ми ж бачимо, що а скоротилося, буде чотири на два, і це буде у нас одразу двійка. Дивіться, нам треба, щоб було два різних кореня. Це означає, що мені оце число підходить, бо воно більше від нуля. А оце число треба, щоб було а мінус один більше від нуля. Тобто треба, щоб а було більше від одинички. Якщо а буде бі-, більше від одинички, то супер, нам все підходить. І ще один аспект. Дивіться, коли наш дискримінант, ось він був, дорівнював би нулю, то а б стало дорівнювати три. І при цьому значенні був би лише один корінь. Тому мені не підходить той варіант, що а дорівнює три. Бо коли а дорівнює три, дискримінант перетвориться в нуль, квадратне рівняння має один розв'язок, і це не наш варіант. Тобто в нас залишається той варіант, що а більше від одинички. Я наношу одиничку, це вісь а, штрихую, що більше, і розумію, що найменше значення, яке мені підходить, це буде більше від одинички, і це буде два. два – це ціле найменше значення, яке мені підходить. Це буде двійка, це саме те а, яке нам потрібно було. Давайте відпрацюємо на наступному абсолютно схожому прикладі. Якщо ви мене зрозуміли, тоді я раджу зараз зупинити відео і спробувати розв'язати те завданнячко, яке перед вами. Якщо вам не зрозуміло, продовжуйте мене слухати. Тут ми також вводимо заміну і кажемо, що сім в степені х дорівнює t. І t треба, щоб було більше нуля. Значить, тут у нас з вами t в квадраті додати а мінус один помножити на t, додати а, відняти два а в квадраті дорівнює нулю.
Я так само шукаю дискримінант і розумію, що дискримінант має бути тільки додатнім, бо якщо він буде від'ємним, не буде жодного кореня, якщо дорівнює нулю, то буде той один корінь, який нам мало, нам треба, щоб було два кореня. Тому я підношу ось це до квадрату, буде а в квадраті мінус два а плюс один, і е, мінус буде чотири а це, значить буде мінус чотири а і плюс вісім а в квадраті. Зараз я бачу, що оце я додам з цим, буде дев'ять а в квадраті, посерединці буде подвоєний добуток мінус шість а і плюс одиничка, тобто це буде три а мінус один і до квадрату. Супер. Я розумію, що коли а буде дорівнювати одна третя, коли а дорівнює одна третя, в мене буде один корінь, бо дискримінант буде дорівнювати нулю. Тому мені оце одразу не підходить, я зроблю акцент і залишу його. Далі, Далі я шукаю своє те один та те два. Це мінус b, це значить мінус а плюс один, додати корінь з дискримінанта, додати три а мінус один і поділити на два. І так само я шукаю те два. Мінус а плюс один, мінус три а плюс один, я міняю знаки на протилежні. Ось, і що в мене тут є? два а поділити на два, це буде а. А тут в мене мінус чотири а плюс два і поділити на два. Я винесу двійку тут за дужки і скорочу на два, тобто отримаю мінус два а плюс один. Дивіться, в даній ситуації я отримала вже два значення, прив'язаних до а. Якщо я хочу, щоб моє рівняння мало два корені, мені треба, щоб і перше було більше нуля, і друге також було більше нуля. І це було одночасно. Саме цю системку мені треба розв'язати. А більше нуля це залишається, а тут я розумію, що в мене буде мінус два а більше від мінус одиниці, значить а буде менше від нуль цілих п'ять десятих. Що ж, тепер мені це треба зобразити. Я наношу нулик, і це в мене буде більше, це вісь А, і наношу нуль цілих п'ять десятих, це буде менше. Тут в мене немає чіткого запитання, там ціле чи ще якесь, тому я можу задати відповідь таким чином, що А належить проміжку від нуля до нуль цілих п'ять десятих, і це буде наша відповідь. До речі, мені треба було викинути одну третю. Я про це майже забула, тому я маю це зробити. Давайте я звільню трішки місця для того, щоб гарненько записати цю відповідь. Значить, виходить, що А, А буде належати проміжку від нуля до однієї третьої в об'єднанні від однієї третьої до однієї другої. Бо мені необхідно було викинути саме ту одну третю, при якій буде один корінь. Про це не забувайте.
Наступне запитання, п'яте, при якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння має один корінь. Шлях, початок один той самий. Ми кажемо, що t – це два в степені х, вводимо заміну, кажемо, що вона більше нуля. Тепер в нас t в квадраті відняти а плюс три, помножити на t, відняти а, відняти чотири і дорівнює нулю. Дискримінант – це буде а в квадраті додати шість а плюс дев'ять і відняти чотири, що множиться на ось це. Тобто це буде плюс чотири а і плюс шістнадцять. Я додаю, в мене виходить а в квадраті, додати десять а і додати двадцять п'ять. Це не що інше, як а плюс п'ять і до квадрату. Супер. Я розумію, що рівняння матиме один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте дослідимо, що буде в цьому випадку. Якщо дискримінант дорівнює нулю, тобто наш перший випадок, виходить, що а буде мінус п'ять. Давайте знайдемо цей корінь t, коли а дорівнює мінус п'ять. Це мінус b, тобто а плюс три поділити на два. На місці а я підставлю мінус п'ять, і в мене виходить мінус два поділити на два, це буде мінус одиничка. А ні, мінус одиничка нам не підходить, тому що а має бути більше від нуля. Тому це не наш випадок, і якщо а буде дорівнювати мінус п'ять, у нас не буде одного кореня. Я зразу кажу, що а не може дорівнювати мінус п'ять. Розглядаю другий випадок, коли дискримінант більший нуля. Це всі випадки, крім а дорівнює мінус п'ять. І знаходжу тоді те один, це мінус b, а плюс три, додати корінь з дискримінанта, додати а плюс п'ять і поділити на два. Якщо я спрощую, в мене буде два а плюс вісім, ділю на двієчку, буде а плюс чотири. І так само шукаємо те два. Це буде а плюс три мінус а мінус п'ять поділити на два, і тут у нас буде мінус одиничка. Так, дивіться, ми отримали два наших t. Оце t – це точно не наше, це сторонній корінь, да? Ми так інколи пишемо сторонній корінь, тобто воно в нас менше від нуля, це не наш формат, а оце могло би бути нашим єдиним коренем, якщо би а плюс чотири було більше від нуля. Тобто я кажу а більше від мінус чотирьох і розумію, що коли воно в нас буде більше від мінус чотирьох, от мінус чотири і більше, яке в нас буде перше значення після мінус чотирьох? Звичайно, мінус три. Мінус три буде наша відповідь, і ми можемо попрактикуватися з шостим. До речі, шосте таке саме, схоже, і якщо ви зрозуміли, ви можете зробити це завдання саменькі, а якщо хочете подивитися, як це роблю я, продовжуйте слідкувати. Тут ми також вводимо заміну і кажемо, що три в степені х – це t. Окей. T в квадраті відняти а плюс один t додати три а мінус шість дорівнює нулю.
Тепер ми шукаємо дискримінант. Це буде а в квадраті додати два а плюс один і відняти чотири, що множиться на ось це. Тобто це буде дванадцять а плюс двадцять чотири. Зводимо подібні доданочки. Я це не прописую, ви можете прописати, і ви побачите, що у вас буде а, тут у нас двадцять п'ять, а там мінус десять, значить буде мінус десять, мінус п'ять до квадрату. Корінь з дискримінанта а мінус п'ять. Єдиний корінь буде тоді, коли а дорівнює п'ять. Ось так. Коли а дорівнює п'ять. Ну що ж, якщо а дорівнює п'ять, ми можемо знайти цей корінь, це наше t, це мінус b, це а плюс один поділити на два. Якщо я сюди підставляю, то воно буде від'ємне і воно нам не підходить. Тобто а дорівнює мінус п'ять – це не наш корінь, давайте про нього будемо пам'ятати. До речі, чи пам'ятали ми про це, коли робили ось тут? Бачите, було мінус п'ять, ми його не включали. Ось так. Що ж ми робимо далі? Ми розглядаємо той випадок, коли дискримінант більший нуля, і знаходимо наше те один та те два. те один – це мінус b, а плюс один, додати корінь з дискримінанта і поділити на два а. Ну і тут так само, тільки ми віднімаємо корінь з дискримінанта, і що в нас виходить? Тут виходить два а мінус чотири, ділю почленно на два, буде а мінус два. А тут у нас а взаємознищується і виходить, що буде шість поділити на два, це буде три. І що? Що ж в даній ситуації? Мені треба, щоб був один корінь. Оце число, це точно нам підійде. І я скажу, що три в степені х дорівнює три, і значить х дорівнює одиничці, це один корінь. Значить, мені треба, щоб оце мені не підходило. Значить, треба, щоб воно було менше рівне нулю. Значить, бо якщо воно буде нуль або від'ємне, то вже ми не можемо нічого сказати, ми накладали ось цю умову, і відповідно а буде менше рівне від двох. Яке найбільше число? два. Бо все, що менше від двох, і двійка включно, перетворить наш ось це t в те значення, яке нам не підходить. Ну і останній випадок, який ми маємо з вами розглянути, це при яких значеннях параметра а немає коренів взагалі. Тут розглядаються всі три сходинки. І коли дискримінант від'ємний, і коли дискримінант дорівнює нулю, щоб нам те не підійшло значення, і коли дискримінант більше нуля, щоб ті обидва значення нам не підійшли. Е, значить, ми вводимо заміну t, це буде п'ять в степені х, і знов же воно більше нуля. Е, t в квадраті відняти, а відняти чотири помножити на t, відняти два а в квадраті плюс десять а, відняти дванадцять і дорівнює нулю. Дискримінант b в квадраті – це а квадрат мінус вісім а плюс шістнадцять. Відняти четвірку я буду множити на ось це.
Значить, четвірка на мінус два а квадрат – це буде плюс вісім а в квадраті. Мінус четвірка, тут буде мінус сорок а, і мінус четвірка – це буде плюс сорок вісім. Ось так, зводжу подібні доданочки. Це в мене дев'ять а в квадраті. Далі, далі ось у мене мінус сорок вісім а, і тут у мене шістдесят чотири. Не що інше, як три а мінус вісім і до квадрату. Тепер дивіться, дискримінант не може бути від'ємний, ми це розуміємо. Тобто випадок дискримінант, дискримінант від'ємний відпадає, але може бути дискримінант дорівнює нулю. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то виходить, що а дорівнює вісім третіх. Це дискримінант дорівнює нулю. Що буде відбуватися? Який в нас буде корінь? Т буде дорівнювати мінус b, тобто а мінус чотири поділити на два. Якщо я оці вісім третіх підставлю сюди, то воно буде від'ємне. І вже цей варіант нам підходить. Да? Тобто ми кажемо, що ось при цьому А дійсно, дискримі... дійсно Т буде від'ємне, тому що ну, від тут два і дві третіх відняти чотири буде число від'ємне. Від'ємне, значить це сторонній корінь, значить розв'язків немає. Окей, воно нам підходить. Розглядаємо другий випадок, коли дискримінант додатній. Тоді я шукаю Т один, це мінус Б, це А мінус чотири, додати три а мінус вісім і поділити на два. Так, і так само я буду шукати Т два, це а мінус чотири мінус три а плюс вісім і поділити на два. Ось так. Тут у нас чотири а мінус дванадцять поділити на два. Виношу два за дужки, на двійку скорочую, буде два а мінус шість. Ну, я ж думаю, ви розумієте, що ми не можемо тако раз-раз скоротити. Ніяк ми так не можемо скоротити, треба винести за дужки. Ось. Далі. <clears throat> Далі ми шукаємо тут. Тут у нас буде мінус чотири а плюс чотири поділити на два. Так само я виношу двійку за дужки і буде мінус два а плюс два. Що ми маємо в даній ситуації? Ми в даній ситуації маємо, що в нас є два корені, і нам треба, щоб вони обидва нам не підходили. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що вони обидва мають бути менше рівне нулю. Тобто нам треба ось таку системку розв'язати. Давайте подивимося, що в нас буде. А буде в нас така ситуація. два а менше рівне шести, мінус два а менше рівне від мінус двох. Перше я ділю на два і отримую, що а менше трьох, а друге ділю на мінус два і не забуваю повернути знак в інший бік, і тут буде одиничка.
Ось наша вісь А, ось одиничка замальована, ось трієчка, менше від трієчки, більше від одинички. Тобто це буде від одинички до трієчки. Яке було запитання? Кількість цілих значень. Це один, два і три. У нас три цілих значення. Ну що ж, у нас є ще одне завданнячко, яке нам допоможе засвоїти те, що я розказала в сьомому завданні, коли в нас немає коренів. Що ми бачимо тут? Тут нам треба розділити. Зверніть увагу, тут у нас п'ять в степені х плюс один, нам треба відокремити звідси п'ятірочку. Значить, це в нас буде двадцять п'ять в степені х плюс п'ять, що множиться на п'ять в степені х, відняти а в квадраті плюс а і плюс шість дорівнює нулю. Знову заміна, це п'ять в степені х більше нуля. Що буде тепер? T в квадраті плюс п'ять, що множиться на t, і відняти ось цю всю штуку, яка в нас була. І шукаємо дискримінант. B в квадраті – це двадцять п'ять, відняти чотири а це. Значить, чотири я множу на це, буде чотири а в квадраті, мінус чотири а і мінус двадцять чотири. Зводжу подібні доданочки, мінус чотири а і плюс один. Можу згорнути, це буде два а мінус один і до квадрату. Значить, мені треба, щоб в мене не було коренів. Ну, що я можу сказати? Якщо мій дискримінант перетвориться в нуль, тобто а буде дорівнювати одній другій, то t буде дорівнювати мінус b, це мінус п'ять, поділити на два а, тобто два, що, да, на два а, тобто на два, і в результаті в мене вийде мінус п'ять других. В принципі, мінус п'ять других – це від'ємне число, а нам треба, щоб не було коренів, тобто це те, що нам підходить. Тобто при цьому значенні у нас не буде коренів, тому що це буде від'ємне значення, а нам воно якраз говорить про те, що t не буде нашим коренем. Далі ми шукаємо те один і те два, якщо дискримінант додатній. те один – це мінус b, тобто мінус п'ять, плюс корінь з дискримінанта два а мінус один і поділити на два. Буде а мінус три після скорочення, і те два буде мінус п'ять мінус два а і плюс один поділити на два. Тут уже в нас буде мінус а і мінус два. Тут мінус чотири поділили на два. Якщо я хочу, щоб в мене не було коренів, мені треба, щоб і перше, і друге було менше рівне нуля. Тобто я записую, що а мінус три менше рівне нуля і мінус а мінус два також менше рівне нуля. Розв'язую цю системку, ось, і виходить, що тут я перекину, буде двійка, а коли міняю знаки, буде мінус двійка. Ось. Тобто це в нас буде від мінус двійки до трійки.
Але давайте глянемо, що в нас тут відбувалося. І ще в нас була а дорівнює одна друга. Вона входить в цей інтервал, тому, в принципі, це і є нашим інтервалом від мінус двох до трьох. Що нас запитали? При яких? Значить, просто від мінус двох до трьох. Могло би бути питання, яке найбільше, яке могло б найменше, але ми знайшли інтервал так, як нас просили. Ну що ж, я думаю, що якщо ви передивитесь це декілька разів відео, якщо ви зменшите швидкість, ви зрозумієте, як розв'язати завдання з параметром, саме показникові завдання з параметром. Тобто, якщо нам треба, щоб не було коренів, нам треба розглянути ситуацію, що і дискримінант від'ємний, і коли дискримінант дорівнює нулю, тоді той корінь, який вийде, він має бути менше рівний нуля. І третій випадок, що дискримінант більший нуля, тоді ті корені, які ми отримаємо, мають бути менші рівні нуля. Коли у нас ситуація, нас питають один корінь, ви розглядаєте випадок, що дискримінант у вас дорівнює нулю, що буде в цій ситуації, щоб цей корінь вам підійшов, і розглядаєте ситуацію Т один і Т два, коли дискримінант додатній, щоб одне значення вам підійшло, а інше не підійшло. Далі ви розглядаєте випадок, якщо у вас запитали, щоб два кореня. Якщо два кореня, треба, щоб дискримінант був додатній, і крім того, обидві ваші значення Т один, Т два були додатніми. Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, і з моїх останніх слів ви зможете скласти схемку, за якою розв'яжете завдання з параметром, саме показникове завдання з параметром.